Виконуємо номер шістсот п'ятнадцять із підручника Алгебра сім та номер двадцять чотири крапка двадцять сім із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Доведіть, що для кожного значення змінної а значення виразу дорівнює мінус десять. І друге, доведіть, що для кожного значення змінної а значення виразу дорівнює шість. Приступаємо до виконання. Помножимо многочлен а відняти вісім на многочлен а додати три. Маємо а квадрат додати три а, відняти вісім а, відняти двадцять чотири. Мінус залишили, дужку відкрили. Множимо многочлен а відняти сім на многочлен а додати два. Маємо а квадрат додати два а, відняти сім а і відняти чотирнадцять. Зведемо спочатку подібні доданки і зразу будемо розкривати дужки, під якими стоїть знак мінус. А квадрат переписали. три а відняти вісім а – це буде мінус п'ять а, відняти двадцять чотири. Тепер розкриваємо дужки. Маємо мінус а квадрат, відняти два а, додати сім а, додати чотирнадцять. І далі продовжуємо зводити подібні доданки. А квадрат відняти а квадрат – це нуль, мінус два а і сім а – це у нас п'ять а, і мінус п'ять також буде нуль. І залишається мінус двадцять чотири додати чотирнадцять – це мінус десять. Ми довели, що для будь-якого значення змінної а значення виразу дорівнює мінус десять. Приступаємо до другого завдання. Множимо многочлен на многочлен. Маємо а в четвертому степені, додати п'ять а в квадраті, відняти два а в квадраті, відняти десять. Тепер множимо многочлен а квадрат відняти чотири на а квадрат додати чотири. Маємо а в четвертому степені додати чотири а квадрат, відняти чотири а квадрат і відняти шістнадцять. Мінус три а в квадраті переписали. Розкриваємо дужки, під якими стоїть знак мінус, і зразу зводимо подібні доданки. А в четвертому степені п'ять а квадрат відняти два а квадрат буде три а квадрат.
Розкриваємо мінус а в четвертому степені, мінус чотири а в квадраті, додати чотири а в квадраті, додати шістнадцять і відняти три а квадрат. Продовжуємо зводити подібні доданки. А в четвертому степені відняти а в четвертому степені – це нуль. три а квадрат відняти три а квадрат – це нуль. чотири а квадрат мінус чотири а квадрат додати чотири а квадрат також нуль. І в нас залишається мінус десять додати шістнадцять, це буде шість. Ми довели, що для кожного значення змінної а значення виразу дорівнює числу шість. Номер шістсот п'ятнадцять із підручника «Алгебра сім» та номер двадцять чотири крапка двадцять сім із підручника «Математика сім» виконано.